Я знаю, що кролики вміють високо стрибати і вони люблять їсти моркву. Ще вони люблять швидко бігати. Я бачила їх у лісі. Поїхала колись в Карпати і зайшла в зоопарк, а там були кролики. І ми навіть змогли їх погладити. Мені подобається ця тваринка. А є ще тваринка заєць. Вони відрізняються розміром, ще вони відрізняються їжею, деяка їсить. Вони відрізняються, що вживають. Вони живуть в різних умовах, буває різний окрас. Зайчики міняють свою шубу на зиму або на літо.
Заєць живе в лісі. Є така тваринка заєць. Я про неї знаю, що вони дуже швидко стрибають. Ще вони їдять овочі. Вони живуть в лісі або в зоопарку. Сьогодні я вбив зайчика. Мені дали голку. І я тако шив, і там мені дали нос такий собі тако зашити. Я тако зашивав його. Ця техніка називається валяння. Голка незвична, її валяють і колять.
Ми сьогодні робили зайчика. Ми робили із вовни. Валяли голочку. Ми чіпили вушка, зав'язали стрічку. Мій зайчик бігає дуже симпатично. Будемо ним гратися.
Я сьогодні робила ось такого зайчика. Сьогодні сподобалось усе робити в ньому. Спочатку мені дали голку, я його прокуляла. Потім дали ніс, його теж прокуляла. А потім дали вуха, я її вирізала оці вушка. І потім вушка заклеїли. Цей зайчик зроблений в техніці сухе валяння. І для цього треба спеціальна голка. Мені найбільше сподобалось усе в ньому робити. Він отакий в мене вийшов. І хвостик. З ним усе буду робити. Він буде мій талісманчик.
Ми його робили в техніці валяння. Валяння – це коли голкою треба щось робити. Це коли збивається бавовна в формі, яку ми хочемо. Для цього потрібна спеціальна голка. Зваляти можна навіть іграшки. Люди валяють одяг, і це дуже цікаво. Мені сьогодні сподобалось найбільше робити валяння на зайці. Зайчик вийшов дуже симпатичний. Буду гратися з ним. Я з цим зайчиком буду гратися.
В мене в руках зайчик. Він гарний. Цей зайчик зроблений з валяни, з вовни. Він гарний, рум'яний і м'який. Для цього зайчика потрібна голка, дві бусинки, тіні, вовна і бантик. І ще спеціальна голка. Мочалка потрібна, щоб вставити в неї голку. І щоб бути безпечними, потрібно втикати голку осторожно. Треба дивитися, куди ми вколюємо. Мені вже сподобався готовий виріб. Зайчики живуть в лісі або в зоопарку. Вони люблять їсти моркву, горішки. Діти люблять зайчиків, тому що вони милі і пухнасті. Привіт, мене звати Лєра. У мене в руках зайчик. Я його щойно сама зробила. Я почувала голочку. Потім ми вирізали вузка. Потім з'єднували детальки, зав'язували стрічку. Пішов дуже гарний зайчик. Я подарую мамі. Мама любить від мене сюрприз.
Сегодня робила зайца. Я брала маленькую бусинку и налепляла на хвостик. Он будет у меня хвостик, например. И я сделала тело, чтобы было красивее. Мне сподобався мне зайчик. Мені сподобалось. Він мені сподобався, потому что у него есть тени. Всі діти думают, что они милые. И они очень пухнастые. Все дети любят их, даже хотели их завести домой. Я бы с ним игралась и игралась с другими животными, либо брала ее куда-то. Я бы ее назвала Снежинка. И я думала, что она будет такая чемной, но на самом деле она очень милая, и она всегда кушала хорошо.
У мене в руках грязнуля зайчик, тому що грязні зайчики мені нравятся. Тому що мені грязні зайчики дуже нравляться. Такий зайчик мені дуже подобається, бо він справжній. Я буду з ним робити, я буду з ним гратися. Зайці в природі люблять їсти, моркву люблять їсти. Всі діти люблять кроликів, тому що вони милі. Якби в мене вдома був кролик, я б за ним доглядав.
У мене в руках зайчик. Я його валяла голкою, тикала і навіть собі палець два рази уколола. Щоб не вколоти пальця, потрібно бути дуже акуратним. Для цього є спеціальна губка. А в природі зайці іноді їдять морковку з чужих грядок і іноді капусту. Вони міняють шубку на білу і на сіру.
Що я сьогодні робив? Зайчика з гострим колончиком. Це спеціальна іголка, ну це шерсті для валяння. Так називається техніка. Я робив це перше. Мені дуже сподобалося. Що мене більше сподобалося зайчика робити. Валяти всі різні іграшки, ну шерстями. Можна валяти одяг. Це дуже цікаво і захоплююче. Я подарю сестричці. Вона любить зайчиків. А я люблю сестру.
Привіт, мене звати Емілія. Я була на майстер-класі. Ми робили зайчиків. Вона приклеїла мені вушки, а після цього я хвостик приклеїла, а потім намалювала все. Є така тваринка, зайчик. Люблять багато цих, а ще дуже люблять морковку, і їх можна так подманити. Так, тільки не в лісу і не в зоопарк, і сюди приїжджали. Всі дітки люблять кроликів, тому що вони дуже пушистенькі. Мені сподобалось робити іграшки.
Я сьогодні робив зайчика. Голку засовував в зайчика
І його тикав. Потім хвостика робив. Ця техніка називалася валяння. Для неї треба спеціальна голка. І неї збивається різну форму. Можна робити іграшки. Люди навіть валяють одяг. Мені сьогодні сподобалося, як ми робили зайчика. І сподобалось валяти. Я з ним буду гратися. Мені іграшка дуже сподобалась. Він незвичний і милий. Сегодня делала зайчика. Зайчики люблять моркву. Вони швидко бігають. Біла сука зимою, а літом сіланку. Он не перетягается, но змінює колір. Чем дітям нравятся зайчики, потому что он гарний. Буду грати з задоволенням.
Мені найбільше сподобалось робити його щочки. Я починав, що треба було тіло колоти цей голкою. Треба було робити вушка. Потім треба було це робити лапки. Ця техніка називається сухе валяння. Я знаю про зайчиків, що вони зимою стають білі. Взимку вони ховаються на снігу, ховаються в лісі. Я бачив живих зайців, це у моєї бабушки. Я за ними спостерігав, а мені дуже він сподобався.